На даху цього дев'ятиповерхового будинку є ось така зона відпочинку з басейном і гамаками. Територію облаштували над площею двох власних квартир, каже мешканка будинку Людмила Залозецька.
У нас две квартиры.
У нас дві квартири, три- і двокімнатна. Брат купив басейн, купив фільтри і набрав воду. Покриття штучне ми купили, як трава наче, привезли дерева. Ось так вийшло. Чому б і ні? Річки брудні, басейни дорогі. У Кропивницькому взагалі немає жодної аквазони.
Каже, в цьому басейні 3 тони води.
Вода – это с нашей.
Вода – це з нашої квартири, через шланг. Злив є, ми спускаємо воду, коли йде дощ. Електроенергія і вода з нашої квартири.
На облаштування витратили власні гроші.
Бассейн стоит.
Басейн коштує 1200 гривень. Фільтрацію не можу сказати точно, 1,5-2 тисячі. Плюс хімія для води. Куб води у нас 44 гривні 50 копійок. Три куби – це 150 гривень. Електроенергія – мінімальні затрати. Але тут чисто, немає сміття, краса і тиша.
Говорить, облаштування зони відпочинку на даху узгодили з балансоутримувачем будинку.
ЖЭК был.
З житлово-експлуатаційної контори приходили сюди 3 тижні тому. У них було єдине зауваження, щоб не було нових надбудов. Потім вони подавали документи на міську раду. З міської ради сюди приходили тиждень тому, пофотографували, питань не було. Але попросили потім восени прибрати. Але це й зрозуміло, тут все, що на зиму треба прибрати.
Це подружжя Надія і Анатолій Гребеніки. Приїхали у цей будинок в гості. Кажуть, ідея з басейном на даху їм подобається.
Якщо зроблена нормальна ізоляція покрівлі, то, думаю, все гаразд. Якщо люди кажуть, що їм добре.
Це мешканець будинку Василь Завгородній. Про басейн на даху дев'ятиповерхівки, каже, не знав, ідею не підтримує.
Тому що якщо потече, то потече на всі 9 поверхів. Це якийсь дав дозвіл, цього не повинно робити, не можна. Я не будівельник, я інженер-механік. Але я розумію, що на дев'ятиповерхівці цього робити неможливо. Додаткова нагрузка йде на стіни. І я говорю, як потече, то потече на всіх. Я взагалі, що на нашому тут?
Я інженер-будівельник. І 3 тонни нагрузки, яка тобі тут, це зовсім нічого для плити.
Нічого, да? Абсолютно, ага.
Я знаю, скільки одна плита видержить 6 тонн на себе може нагрузку.
Ага. А ви чули, що робиться, коли переробляють ці?
То коли переробляють, то да. Коли знімають перегородки, коли падають, це чую.
Да.
Але тут нічого не переробили з такого страшного.
Від мешканців цього будинку щодо встановлення басейну на даху отримали 15 скарг, каже Світлана Ковальова.
Уже десь місяць назад, як вони незрозумілих питань, що вони роблять на покрівлі будинку, була зрушена накриття на димовентиляційних каналах. Також були вивалені двері виходу на покрівлю, положена трава.
Встановлені туї. Було дано попередження офіційно їм, щоб вони це все прибрали. Вони нам пообіцяли, що вони приберуть. Ну, їхні обіцянки так і вони не виконали. Ми звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції стосовно цього питання. Там була перевірка. Ну, але, на жаль, нам прийшла така відповідь, що там норми не порушені. Ми туди пішли сьогодні, це було десь в 11 годин. Нам ніхто не відчинив двері. Згідно технічної документації на цей будинок не передбачено навантаження додаткове на покрівлю житлового будинку. А також згідно норм пожежної безпеки не передбачене встановлення мангалів, барбекю і таке інше.
Людмила Залозецька каже, приходити відпочивати сюди можуть діти всіх мешканців будинку. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.